Прокинулася сьогодні пізно, майже о восьмій годині. Ну, ще ранок взагалі-то, восьма година. Сьогодні нам подаруночки присилали вночі, тобто вчора вночі до одинадцятої. Так гепало, осколки, уламки летіли по дахам, стукали. Ой. А, туйка. Я думаю, що тут під склянкою стояло, все, вона здохла. Продовжують гинути рослини. Я тут посадила оцей амарант. Ось такий зелений, ось такий. Оцей більш розлогий, він таким деревом росте, розпушеним, а цей пряменький такий. Закрити оцю ялинку, цю хосту, бо цей кущ не справляється, сніжноягідник. Але і він мені послужив непогану службу, коли було дуже спекотно. Ось такий у мене декор. Я вже сто разів його. Люстри, звичайно, старі. Це те, що я знайшла в кар'єрі. Ну, я взагалі все знаходжу, все приношу з кар'єру. Ось таку. Гляньте, яка гарна. Ну, схожа на коня. Ну, щось таке є, начебто. І це щось таке є. Я все спонукаю до не палити все. Гляньте, яке воно гарне. Воно собі сидить, лежить, їсти не просить. А прикрашаю. Ну, мені це дуже подобається. Привезла воду. Нам воду возять, бо у нас вода погана. Тоді, як затопили, розбомбили Каховську. У нас вода до, до цього часу не стабілізувалася. Погана вода. Ми її чистили і всякими медпрепаратами. Але оце мені сусідка нещодавно віддала оцей візок, бо мої два вже колеса поломані. Це мій декор, це я недавно зробила. От гляньте, яка, яка гарна композиція. Ну, правда ж гарна? Оце треба пообирати. Я обирала. Але оце треба знову пообирати. Ну, а цю деревинку я поставила, бо не знаю, куди її ще притулити. Це також гарна така деревинка. Вона у мене вже три роки. От кажуть, треба фарбувати. Ну, я не фарбую в себе в садочку, у мене все отаке в природному стилі. Гляньте, який він тут карявий, який він тут виверчений, викручений.
Але в мене він так стоїть. Скоро зацвіте, ніяк не зацвіте. Я вчора пересаджувала рослинки. Ой, це падає, я його... Коти лапи свої, е, цей, кіхті тут свої точать. Хоча що тут точити, я не розумію. Ось моя осіння композиція, гляньте. З оцим слоником. Куди його поставити, щоб його було гарно видно. О, слоненятко. Бачите? От, восени. Ну, що ще треба? Гарно ж? Гарно. Літо в мене було таке, що мені навіть не хочеться заходити інколи в садочок. Як подивлюся на нові. Це ще я не придумала, що з цим зробити, так поклала і все. Він тут не буде, бо це японський садочок, пиво тут ні до чого, звичайно. Це мурашку я нещодавно робила відео, не подумала раніше, оце не треба було постригати, воно б було щільніше. Коротше кажучи, було б красивіше. Ой, оце я така незграбна. Оцей клематис, мабуть, обріжу. І він дає на цвіт знову. Гляньте, яка гарна квіточка. Гарнюні такі. Це ж останній їхній подих, так би мовити, так? О, виляглася. І обов'язково треба вилягтися на гвоздику. Я вчора різала оцю яблуню, бо вона дала високі гілки, а мені... Ні, високе мені треба, але мені тут треба, щоб воно було пухнасте. Та й тим більше я не знаю, що мені тут треба щось прибрати. Чи ялівець оцей? Ну, я не хочу його прибирати. Це ж японський садочок. Яблуня також умісна в японському садочку. Оце я нещодавно зробила отаке сміхотворне. Чим смішніше, тим краще. Це мене розважає. Ой, ось така пташка в мене є. Гляньте. Щось вона дивиться не туди, куди треба. Ну, може, хробачка там побачила. Це також композицію я нещодавно робила. Хто не бачив, подивіться. Ой, треба полити, бо там мох уже зовсім. І ось ця композиція, чайник. Також, до речі, знайшла його у кар'єрі. У мене все з кар'єру. Оце тріснув мій будиночок, треба його повісити. У мене вони там висять. Все одно, як би не була, яка б не була ніч тяжкою, життя тяжке, а вийдеш в садочок отак. Гляньте, скільки насіння він нав'язав.
Та й відляже від серця. На душі стане легше. Мої дельфіни. Ось уже там тіна видно знову. Кожний день вибираю, кожнісінький день. Десь тут жабка була, ропуха немає. Ой, горець йому все ні до чого. Гляньте, який гарний. Він у мене вже третій, а навіть, мабуть, більше. Я його ще до війни купувала. От як у нас тепер час розподілився, так? До війни, після війни. Ось на цьому я закінчу своє ранкове відео. Поїду, мабуть, на центральний базар. Може, щось куплю собі для душі. Бо стрес був такий вночі. Я пів цього валер'янки випила, пів пляшечки. Та якби воно помогло. Воно помогло тоді, коли вони перестали гатити. А так воно мені не допомагає. Ось в японському садочку ліхтарик я сама зробила. І японочку там поставила, чи японця. Ні, це японочка, бо з грудьми. <laughs> Вибачайте. Ну, ну все добре.